Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Alina, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні я вам буду розповідати, що ж я планую читати цього літа. Як бачите, мої плани дуже-дуже амбітні, адже тут 10 книжок, і я би не сказала, що вони надто тоненькі. Тут є і пухляш на майже 900 сторінок, і ще одна ось тут на 800, і, в принципі, там ще вистачає. І навіть є декілька англомовних книжок. Тому робіть собі щось смачненьке, гаряченьке або холодне, якщо у вас зараз так само жарко, як у нас. У мене тут кава з апельсиновим соком у моїй новій чашечці від моєї підписниці Марини. Дякую тобі ще раз за подарунок, мені дуже-дуже сильно приємно. Це чашечка із дискосвітом по Террі Пратчетту. Це черепаха Атуїн, якщо хтось не знає, на якій стоїть весь дискосвіт. Я буду зараз насолоджуватися смачною кавою і починати вам розповідати про те, що я виконала чи не виконала в своїх весняних планах. Там я, до речі, також дуже багато книжок собі навибирала. І знаєте, це, напевно, той випадок, коли плани не виконались повністю, не тому, що мене перестали цікавити ці книги, а я просто чисто фізично не встигла прочитати всі ці книжки. Тому давайте починати із моїх весняних планів. У мене тут все записано в мій читацький щоденничок Spring TBR, всі ці 10 книжечок, і я буду туди інколи підглядати, щоб нічого не забути. І перша книга в цьому списку – це були «Шукачі безсмертя» від Хлої Бенджамін. У мене ця книга вдома вже, щоб ви розуміли, 5 років, до сих пір не прочитана, на жаль. Не встигла її прочитати, але вона мене до сих пір так само цікавить, тому, можливо, деякі книжки із весняних планів можуть тихесенько собі перекочувати у літні. Проте я їх не беру як в таку основу. Якщо захочеться, то прочитаю. Ну а наступну книгу я вже прочитала, це The Cheat Sheet від Сари Адамс. У мене цікава історія з цією книгою пов'язана. Я прочитала 90% цієї історії за днів 10. Потім я поїхала у відпустку і вирішила, та не буду я брати цю книжку заради того, щоб дочитати останні 30 сторінок. І я їх дочитала аж через 2 місяці. Так що буду вам розповідати про неї у своєму прочитаному. Тут навіть у мене стікери з'явилися. Тому чекайте, в прочитаному вам детальніше про неї розповім. Тут можемо поставити галочку. Наступної книги в мене вже немає на руках, тому що я її вже прочитала та продала. Це «По сліду Джека Різника» від Керрі Маніскалко. Книга прочитана, і, як ви зрозуміли, її в мене немає, тому що вона мені не надто сподобалася. Четверта красуня – це «Віщі сестри» від Террі Пратчетта. Я продовжила читати цикл про відьом. Це у нас друга частина. І я планую, що, можливо, навіть влітку, якщо в мене буде дуже багато натхнення, то, можливо, я продовжу читати цю серію про відьом. Так що тут також у нас галочка. І також Дуже гарні зелені стікери. П'ята книга – це мав би бути малесенький перечит. Це книга «Очікуючи на Боджанглса» від Олів'є Бурдо. Книгу я не перечитала, якось мене до неї не тягнуло, проте історію цю до сих пір дуже люблю і, можливо, перечитаю якось в інші місяці цього року. Шоста книжка з моїх планів – це «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клюна. Мені здається, що саме влітку я її прочитаю, якось весною в мене до неї руки не дійшли. І дуже часто я обирала наступну книгу почитати дуже довго, з такими муками, не могла зрозуміти, що ж насправді я хочу. А потім обирала, починала читати, потім підходжу до поличок і думаю, а «Дім у Волошковому морі», блін, Аліна, ти знову про нього забула. І ось так з нею траплялося дуже-дуже багато разів, тому до сих пір мене цікавить, буду читати, проте весною просто не встигла. Сьома книжка в моїх планах – це було «Міністерство граничного щастя» від Арундаті Рой. Це була така пухляшка, 532 сторінки, і в мене до неї не дійшли руки. Коли мені моя підписниця подарувала книжку «Бог дрібниць» Арундаті Рой, я вирішила, що саме я її прочитаю, але потім мені потрібно було дуже <laughs> різко переїжджати, і половину своїх книг я вже перевезла до мами, і та книжка була серед них. Потім, коли я поверталася знову сюди, я вирішила все ж таки її не брати, і вона залишилася там у мами. Надію, що я її прочитаю вже коли переїду під кінець літа, що в мене на неї буде настрій, тому що, знаєте, в мене до тієї книжки якийсь такий трепет, не можу пояснити свої відчуття, ніби ти дуже-дуже довго мрієш прочитати її, потім вона нарешті в тебе в руках, і ти якось боїшся, не знаєш, як до неї підступитися. Проте до сих пір цікавить і ця книжка, і та тим більше. Наступна книга, восьма, у мене прочитана. Це «Ігри спадкоємців» від Дженніфер Лін Барнс. Я її зовсім нещодавно дочитала, вже навіть виставила відгук в моєму інстаграмі, тому якщо ви не зможете дочекатися прочитаного, то заходьте на мій інстаграм і читайте відгук на неї. Тут у нас галочка. Дев'ята, передостання книга у мене, на жаль, не прочитана. Це «Уроки хімії» від Бонні Гармус. Я декілька разів думала, що в мене ось уже нарешті настрій на цю книжку. Я дуже рада, що вона в мене є, тому що я дуже давно її хотіла саме в цьому виданні. Тут небагато сторінок, 400 майже, 395, тому думаю, що руки в мене до неї точно дійдуть. Я думаю, що в ближньому часі, десь через місяць-два, можливо, я її візьму. Дуже-дуже вона така красива, це подаруночок від моєї подружки Віки. Так що теж обов'язково прочитаю. Ну і остання книжка в тих весняних планах – це була Divine Rivals Ребекки Росс. Цю книжку я просто не встигла прочитати, в мене був якийсь такий ступор з читанням англійською мовою, Не знаю чому, я дивилася на книжки англійською і розуміла, що в мене немає ресурсу якогось психологічного, немає так багато часу на читання, щоб я брала і поринала в якусь історію і ставила всю свою бібліотеку на паузу, поки я читаю ось цю книжку англійською. Але до сих пір вона мене цікавить і мені дуже-дуже цікаво, чи мені потрібно замовляти другу частину, тому обов'язково буду її також читати. І того із 10 книг я прочитала аж 4. Я, якщо чесно, не розчаровую, що я не змогла виконати їх всі. Я прочитала вже 4, це уже супер результат, я вважаю. Хоч щось із тих книжок, що мене на той момент цікавили, я все-таки взялась і прочитала, не перестрибнула на якусь новеньку книжечку, тому я собою задоволена. Ну а тепер давайте переходимо до моїх літніх планів. Ну і перша, найбільша амбітна красуня – це «Париж» від Едварда Резерфорда. І відкрию вам маленьку таємницю, я її вже читаю разом із моєю подругою Леною. Ми вирішили зробити такі спільні читання. Я дуже сильно цю книгу хотіла, і мені Марина з каналу Книголісся подарувала її, я була безмежно щаслива. І відразу в мене в голові народився план, що ми з Леною будемо читати цю книжку разом. Я вже, до речі, на 193-й сторінці із 859 сторінок. Ми з Леною плануємо дочитати цю книжку десь у червні місяці, щоб в червневому прочитаному вона вже була. Тому ось це мій самий головний план на літо, найбільша книжка літа, я думаю, яку я встигну точно прочитати. Я вже тут так багато стікерів клею, я підібрала ось такі прям по кольору до цього заходу сонця, і, як на мене, це буде дуже-дуже гарно потім виглядати ось тут на зрізі. Тому план number one. Про що ж взагалі ця книга? Вона, до речі, найтонша із усіх книжок Резерфорда, Нью-Йорк та Лондон, вони ще набагато більші, там на 500 сторінок більше. Я просто не уявляю, як тримати потім цю книжку в руках. Якщо мені сподобається Париж, то відразу ж я вам кажу, що, напевно, я читатиму і інші книжки автора. Взагалі тут у нас буде показуватися історія створення одного міста, в даному випадку Парижу, очима людей, які там живуть. Це звичайні селяни, показують їхнє побутове життя, показують, як вони бачать, як навколо них там будується, наприклад, Лувр, оперний театр, як там будинок інвалідів. Я, до речі, дуже мало чого знаю про Париж і ніколи не цікавилася цим містом, проте мені здається, що після прочитання цієї книги я просто зможу вам проводити екскурсії по Парижу, тому що наскільки тут все детально та цікаво описано. І тут я вже дійшла до того моменту, коли один із головних героїв, а тут, до речі, є і карта районів, областей і самого Парижу.
І тут є величезне генеалогічне дерево. І по ньому я зараз продвигаюся ось по перших людях із кожного тут роду. І мені, в принципі, все зрозуміло, я ніде не плутаюся. Я зараз дійшла до того, як один із головних героїв, Тома, він задіяний у будівництві Ейфелевої вежі разом із архітектором Ейфелем. Це дуже цікаво <laughs> читати, повірте мені. Тому, хто любить історичну прозу, кому цікаво дізнатися про Париж і любите це місто, то обов'язково беріть собі на прочитання ось цю книгу. Ну все, занадто багато інформації про неї одну, потрібно переходити до наступних книжечок. Наступний мій амбітний план – це прочитати хоч одну із книжок Артура Гелі, тому що виходить новинка в КСД, яка називається «Остаточний діагноз», якось так. І я до сих пір з ним не знайома, мені подруга подарувала Аня ось цю книжку, тут 523 сторінки, і я чомусь думаю, що я буду починати знайомство із готелю. Аеропорт більш такий сніговий, мені подарували ще одну книжку, це детектив, і мені чомусь здається, що ось ця мені найбільш цікава на зарашній момент. Не знаю, яку саме книжку до прочитання я оберу все-таки, коли в мене руки дійдуть до цього автора, проте мені здається, що ви побачите у прочитаному мій відгук на книжку «Готель». Я хочу також прочитати якусь книжку від Віхоли. У мене є і українська класика від цього видавництва, і ось така книжка про українську медицину, яка називається «Треба трошки потерпіти». Тут у нас доволі цікава тема, про яку я взагалі нічого не знаю, проте мені здається, що опис того, як людина взагалі працює в такій сфері, може бути навіть дуже смішним і цікавим. Тут у нас будуть мемуари лікарки Анастасії Пристаї, лікарки, хірургині, проктологині, онкохірургині. Вона авторка блогу про проктологію, і вона дуже смішно, кажуть, написала цю книжку. Тут небагато сторіночок, 300, рівно 300 сторінок. Так що прочитаю щось про медицину, я дуже люблю цю тематику. Якщо вам цікаво взагалі подивитися якусь підбірку мою на медичну тему, то я залюбки для вас її б зняла. Тому напишіть мені про це в коментарях. Четверта книга буде в нас від видавництва «Лабораторія». Мене дуже цікавить ось ця новиночка, яку мені також подарували на день народження, це Шелі Рід «Шлях ріки». Я взагалі, якщо чесно, не знаю, про що ця книга, і зараз я разом з вами прочитаю вперше цю анотацію. Я була хорошою дівчинкою, була чемною, послужливою і шанобливо ставилася до старших. Я прочитала Біблію, складала персики в кошики так акуратно, наче кожен зроблений з тонкого скла. Я тримала будинок у чистоті, годувала чоловіків, прала, доглядала за господарством. Не ставила зайвих запитань і ніколи ні перед ким не плакала. Я сама пристосувалася до життя без матері, а потім випадково зустріла на розі Норт Лара Стріт і Мейн Стріт замурзаного незнайомця і закохалася. Одна злива може розмити береги і змінити річище. Так само одна обставина може кардинально змінити життя дівчини. Уху, що це таке? <laughs> Що це за мільярдер із Мумбаї? Ну, дуже цікаво. Ой, тут ще персики. Ну так гарно. Я, до речі, в прочитаному вам покажу ще одну книжку від лабораторії. Взагалі підсіла на їхні ось ці пейпербеки. Кайфую, кайфую від цього збільшеного формату і прямо в захваті від їхніх книжок. Минуло вже місяців 4, напевно, від моменту, коли я читала першу частину «Двір шипів і троянд» від Сари Джей Маас. І ось я почала чути дуже гарні відгуки про ось цю частину і зрозуміла, що я готова. Я коли додавала цю книжку у свій вішлист на день народження, дуже сильно хотіла, щоб мені її подарували, тому що прям я відчуваю, що хочу продовжити знайомство з цією історією. І вчора якось вирішила погуглити, скільки тут сторінок в цій книжці. А тут аж 730 сторінок. Мені подружки кажуть про те, що я дуже швидко прочитаю цю історію, я просто її проковтну за днів 10, тому я їм вірю і дуже хочу приступити до цієї книжки. Мені здається, що прямо в червні місяці я вже почну її читати. Мені до сих пір дуже цікаво читати мого улюбленого автора і розповідати вам про його книжки. Я хочу зробити окреме відео по творчості Террі Пратчетта. І я візьму його саму першу написану ним книжку, яка називається «Колір магії». Я дуже довго боялася цієї історії, мені було страшно до неї приступатися саме через те, що колись я вже її починала читати, і мені зовсім не сподобалося. Я не влилася, я нічого не зрозуміла, але тут я подумала, що потрібно давати книжкам ще один шанс, при тому, що яку книжку в автора я не брала, мені завжди було цікаво, весело, я з нею так відпочивала. Мені завжди, коли я читаю його книжки, мені хочеться про це кричати на весь світ. Візьми, спробуй, добався в цю секту любителів Террі Пратчетта. Ну це просто, не знаю, це моя душа. Це, напевно, відкриття минулого, кінця минулого, точніше, року, і прям моя віддушина цього року. Я вже маю майже всю колекцію його книжок, в мене тільки немає трьох. Тому я хочу почитати книжку, з якої взагалі все почалося. Я, якщо чесно, трішки боюся, але вірю, що зараз у мене зовсім інші будуть враження, тому чекайте відгук на книжку «Колір магії» від Террі Пратчетта. Потрібно буде додати трішки романтики в це літо. І я обрала ось таку книжку, яка називається «Нотатки ненависті». Це також був подаруночок від моєї куми мені на день народження. І, ой, боже, як мені подобається її оформлення, не знаю. Такий ягідний, гарний колір. Тут у нас 360 сторінок буде.
І моя кума вже прочитала цю книгу і сказала, що книжка їй дуже сподобалася, так що я прям заінтригована. Ця книга вже давно зацікавлювала мене своєю анотацією. Тут дівчина мріє вийти заміж, вона купує собі дуже прекрасну сукню, проте щось іде не так, і вони з чоловіком своїм майбутнім вирішують не одружуватися. І вона відносить свою сукню у вінтажний магазин. Там вона знаходить в підкладці іншої вінтажної сукні якусь записку від дівчини, і там буде щось про Ріда. Дякую тобі за те, що здійснила всі мої мрії. Твій коханий Рід. І потім вона влаштовується на нову роботу і виявляється, що ось той Рід, про якого писала записочку якась незнайомця, це її бос. Ну, подивимося, що між ними буде. Я, до речі, не знаю, чи це одинарна книга чи ні. Проте декілька моїх подружок вже прочитали ці книжечки, тому я їм довіряю і хочу також спробувати. Подарунок від тієї ж самої куми – це «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд. Якось я зацікавилася саме цією книгою авторки. Любовна гіпотеза мене, чи гіпотеза кохання мене якось, не знаю, не зацікавила, я її кинула на середині, але цій книзі хочу дати можливість мене зацікавити. Певно, це все через те, що я в Абук спробувала послухати цю книгу. Перші 15 хвилин послухала і зрозуміла, що, блін, якось це так мило, так весело, саркастично, тому вирішила дати їй шанс, мені її подарували, і я дуже-дуже цьому рада, тому буду літом читати ось такий новенький любовний романчик. Передостання книга, вона чекає мене вже довго. Десь із Нового року мені її подарувала подруга, яка дуже сильно хоче її читати разом зі мною, це моя Аня. Це книга «Паперовий палац» від Міранди Ковлі Геллер. Я дуже багато наслухана якихось різноманітних відгуків і найбільше все-таки негативних про головну героїню в цій історії, але в мене якась така чуйка, що це мене зацепить, що от мені ця історія все-таки сподобається, тому що коли на якусь історію дуже багато негативу, то зачасту я не погоджуюся з цими людьми, і мені все-таки історія заходить. Боже, який тут величезний шрифт. Ох, о Боже. Знаєте, ось ця книжка РМ і книжка Резерфорда від РМ, вони мають собі великий шрифт. Проте ось тут ще є й міжстрочний, міжрядковий великий інтервал. І це так приємно очам читати, що я впевнена, що ось цю книжечку я проковтну, або разом з Анею будемо читати, або буду сама читати, якщо Аня не захоче в найближчий час братися за цю книгу. Проте мені здається, що зараз влітку я не можу до сих пір привикнути, що вже літо. <laughs> Сьогодні 1 червня, я ще не змирилася з цією думкою, тому влітку, я думаю, я до неї все-таки доберусь. І остання книжечка.
Одна єдина представниця англомовної літератури в цих планах – це It Starts With Us Колін Гувер. Я впевнена, що я прочитаю цю книгу дуже швидко. Я її колись знайшла на секонд-хенді і купила за 210 гривень, по-моєму. Тут 302 сторінки, величезний шрифт, і я вже нарешті хочу дізнатися, що ж там було в головної героїні з Атласом. Я, можливо, подивлюся ось той фільм, який вийде, як же, «Покинь, якщо кохаєш», і все. Більше за все, що я ось цю книжку все-таки буду продавати. Тому потрібно пошвидше з нею розквитатися. Я, до речі, думала між цією книгою і Happy Place Емілі Генрі. От якщо мені ось ця не зайде, то більш за все я оберу ось ту літню книжку Емілі Генрі. Я впевнена, що та авторка більше моя, ніж Колін Гувер, тому що Колін Гувер якось мене взагалі, якщо чесно, мало чим може здивувати. Я не дуже сильна її прихильниця, але історія ось ця, напевно, найбільше мене цікавить із усіх книжок, що я в неї прочитала. А я читала вже <laughs> дуже багато, тому покладаю якісь маленькі надії на те, що ось ця історія про перше кохання головної героїні, як же її там звали, я вже нічого не пам'ятаю, як її там звали. Коротше, неважливо, що ось це може мене хоч трішки розвеселити. Ну ось і все, друзі, це були всі мої книжкові плани на літо. Напишіть в коментарях, чи вірите ви, що я прочитаю всі ці книжки. Я вірю в себе десь на відсотків 90, що все-таки в мене вийде прочитати всі ці книжки. Мені, напевно, не дуже віриться, що я прочитаю книжку або «Готель», або ось Колін Гувер. У всіх інших я майже на 100% впевнена. Нагадую, що якщо хочете побачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, на який я викладаю по 2-3 додаткових відео в місяць. Там виходить відео десь раз в 10 днів. Я туди більше знімаю якісь влоги або в моменті, коли хочу вам про щось розповісти, показати якусь розпаковку або якісь нові подаруночки на день народження, які ви ще, можливо, не бачили, або поговорити про якісь новинки, чи мої читацькі плани, чи якась книжка мене розчарувала, чи дуже сильно сподобалася, я не хочу чекати там до прочитаного і вже хочу з кимось поділитися своїми враженнями, то все в мене ось там, на моєму спонсорському каналі. Дякую всім, хто мене підтримує і на мене вже підписаний майже півроку. Мені це так цінно, мені це так приємно. Коли я бачу, що ви поновлюєте спонсорство, що ви кожного місяця повертаєтесь і повертаєтесь до мене, це, ну, наскільки, <laughs> я не знаю, якось мене дивує, що те, що я розповідаю, воно цікаво людям. Це дуже класно, дякую вам за це, ви мені дуже сильно підіймаєте цим настрій.
Такий маленький дисклеймер, я себе не буду якось заставляти читати ці книжки, це просто я вам показала те, що мене цікавить зараз в моменті, що мені зараз на початок літа дуже сильно цікаво і хочеться. Можливо, я зміню свій фокус взагалі на інші книги, або не встигну це прочитати, тому що цього літа дуже-дуже багато чого в моєму житті буде змінюватися, і це все і стрес, і багато часу займатиме, то не знаю, як буде, що буде взагалі далі. Тому ось це такий маленький план на літо, який ви, можливо, побачите в моєму прочитаному. Дякую всім за увагу, за перегляд. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, напишіть коментар в підтримку, щоб ще більше людей побачило мій канал і щоб це допомагало просуватися україномовному контенту про книги на YouTube. Дякую за вашу підтримку. Зовсім скоро вже побачимося у новому відео, тому не сумуйте, друзі. Па-па!